Ось ще один різновид вуличної їди.
Он, диви, диви, яка. Молода цибуля пішла по двадцярику. Ну це дорого, зараз знайдемо дешевше. По п'ять, бачите, яка невеличка, може десь трошки та соль морська велика, бач? О, вже бачиш, уже за п'ятдесят віддає.
Давай візьмемо.
десять фунтів віддає, да? Картошка рекордно дорого, двадцять фунтів. Тебе саме дорожче.
Всім привіт із сонячної Хургади. Сьогодні ми їдемо за візою. І знову ми на маршруточки. Антош, ну що тобі, твої ставки тобі дадуть чи не дадуть?
п'ятдесят на п'ятдесят. Сейчас узнаем. Все, иду по карточке.
Ось уже йде Антон. Ну що, як ваші ставки? Напишіть. Отримав він візу чи ні? Дали?
Да, дали.
Та ти що?
Да.
Не пройшло і скільки, Антош?
Пройшло три місяці.
Пройшло три місяці. І до, і до якого в тебе вона?
До другого нуль третього двадцять п'ятого года.
Та ти що?
Да, диви.
Що, ти тепер легальна людина в Єгипті. В тебе є віза, ти можеш спокійно передвигатись їхніми вулицями, їздити в автобусах, да?
Ну да, до того я не міг, да?
Не міг. Ну, це одна я нелегальна зараз. Я ще в очікуванні візи. Що, наші плани, куди ми йдемо? Вчора нам сказали, що вже полуниця шістдесят фунтів, так що ми йдемо провірити, да? Район Дахар. Зараз ми дізнаємось про моніторинг ціни, наскільки знизилась ціна на полуницю. Ну вже ж, походу, повинна знизитися, да?
Та хто зна, хто зна.
Ну, сезон скоро розпочинається.
Ні, ну знижиться, скільки саме мінімум? Ну двадцять, да?
Да, в тому році була двадцять.
Ну, а в цьому году подивимось.
Ось біля магазину «Актив» Антон говорить, тут точка з самими найдешевшими сигаретами в Хургаді, да?
Ну да.
Так що кому потрібно, приходьте. Ми ж не на це, я забула. Ми ж далі.
Риба вона яка.
Ось ще один різновид вуличної їди. Їда на колесах. Продає боби, різні снеки.
Диви, яка редька. Зелень, диви. Ми коли розказували про зелень, що вона стоїть два п'ятдесят пучок. Любо чого два п'ятдесят стоїть пучок. Hello, Садик. بكام сьогодні? Опять ستين. А чо не خمسين? Диви, яка гарна. Ну давай, ми походимо, підійдемо. Мандарини двадцять. Капуста цвітна. І брокколі вже є. Не було брокколі, да? Капустина, диви яка. Як моїх дві голови. Помідор по сім п'ятдесят. Маленькі диньки. Вони, кстати, можуть бути добріші, ніж великі. Помниш, ми колись брали велику і вона була зелена.
А вони пахнуть?
шість п'ятдесят помідор. Ну ми ще знайдемо дешевше. І картошка дванадцять п'ятдесят. Молода цибуля пішла по два царіку. Ну це дорого, зараз знайдемо дешевше. Банан дванадцять п'ятдесят, маленький. Картошка п'ять. По п'ять, бачите, яка невеличка, може десь трошки покоцана. Ну, а та по дванадцять п'ятдесят. Ну, зараз знайдемо ще дешевше. Гуава двадцять п'ять. Hello. Мандарини по двадцять. Чого то так дорого? Оце, може, отака, оце я отут брав, брав саме більшу, і вона була зелена. Помниш? Садик, садик. По вісім картошка, бачиш, маленька, ну вона добра, це що ця.
А візьми який розмір групи.
Ну, така.
вісім фунтів, отлично.
Ну, ще знайдемо дешевше. Лимони, дорого зараз лимони по п'ятдесят фунтів. Було время, що й по п'ятнадцять кілограм були.
О, мені треба взяти.
Ну, возьмемо далі.
Алло!
Помідори по п'ять, я диви, трошки буруваті по п'ять. Зараз вона одійде. По п'ять фунтів які, а ці по сім п'ятдесят. Картошка п'ятнадцять, картошка десять.
Морква по п'ятнадцять, уже бачиш, хороша ціна на моркву, була по тридцять. Огірки по двадцять. Огірки зараз не добрі, у них не сезон зараз огірків. Ну як, вони то є, ну вони зараз не смачні. Зараз треба їсти помідори. Найшли вже мандар... Ні, це апельсини. Це апельсини по п'ятнадцять на сок. Такі он трошки більше по п'ятнадцять, диви. І ось трошки більше, бачиш? п'ятнадцять уже апельсин. Тат. дванадцять п'ятдесят. Мандарин п'ятнадцять. п'ятнадцять мандарин. Диви, перець острий. Він, кстати, в них дуже дешевий. Ну, його ж не вжреш. Він дуже острий. Помідор п'ять. Помідор шість п'ятдесят. Чуєш, а що воно таке? Може, на салат візьмемо його? Що воно таке?
Я таке не знаю, як його приготувати.
Таке як, як нашу редьку їсти? Сиром. шість п'ятдесят помідор. Картошка по десять. сорок п'ять яблука, ну бачиш, які. Не дуже файні. Ну яблука тут на вес золота. По шістдесят. Гори зелені, бачиш? М'ята появилась, не було м'яти давненько.
Не хочеш м'яти взяти, мохіто зробити і спрайт?
Диви яка. Ну це п'ятерку за це просять, не два п'ятдесят, це п'ятерка. Ну, а оті ж по два п'ятдесят. Кропи, руколи, петрушки. По вісім картошка. Диви, яка соль морська велика, бач? По п'ятнадцять диня, бачиш, знайшли трошки дешевше. Там по двадцять, ми знайшли по п'ятнадцять. По чому у тебе клубника, бікам?
ستين.
Тоже ситин. шістдесят тоже.
عايز كم كيلو انت؟
Да, ні, ні. Пішли далі. Тоже по шістдесят. О, вже бачиш? Уже за п'ятдесят віддає.
Давай візьмемо.
десять фунтів віддає, да?
Давай.
Сколько килограмм? Сколько килограмм?
One kilo and one kilo.
Ти два хоч кілограми?
п'ятдесят п'ять, один кіло. один кіло п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять.
Ти ж казав хамсин. Уже, блядь, дурена.
Ну він же ж сказав.
Не дурина.
Давай там
واحد кіло й واحد, один кіло.
Да.
По десять мандарин диви є.
Хватить з них.
Точно, точно. Точно. Грам. О, диви, оцей. Оця штука. А як воно називається, Люд, оце?
Фізаліс.
Точно, фізаліс. Я колись його наївся, та мені він і не понравився. О. А що ж ти таку дав? Це, бу... Це буде Юльки.
Щось він не дуже задоволений.
Все. Давай по десятки возьмем мандарин, десять фунтів.
А оці скільки?
сімнадцять п'ятдесят, то непозволима розкош.
Ну диви, які класні, да? Клементинчик.
Да, ну ці теж супер. Та ні, чого ж, якісь вони не дуже файні, диви. Пішли далі ще пройдемо.
Ну да, пішли.
По п'ять картошка. Батат, вісім фунтів за батат. вісім. п'ять. сім п'ятдесят. Пішли далі. Там ще буде дешевше. Сухарики їхні любимі. Картошка рекордно дорого, двадцять фунтів. Тебе саме дорожче.
Алло. Апельсин по п'ятнадцять, мандарин по двадцять і мандарин по сімнадцять, по дванадцять п'ятдесят. Не пойму, чи той дешевше цього. Видно, перепутав ценники. Ну, давай.
اخليهم لك خمستاشر.
Ну, давай на хамасташе, давай, роби. На п'ятнадцять, трошки більше кілограма. Окей. Все, по дванадцять п'ятдесят купили мандарин. Ще, кстати, не такі вже й погані, да? Ну, там то по десять були. Ну, де наші два п'ятдесят не пропадали. Зекономимо на автобусі, підемо пішком. Шукран. А, ось і по десять, диви. По десять.
А ці по десять, да?
Ну, та лучше по дванадцять п'ятдесят я б узяв би. Перець.
حلويات فريش ثلاثين بس.
Вікам перець? тридцять фунтів кілограм. Та люд, не трогай, не трогай, бо як торкнеться до жопи, то страхіття будеш. Цибуля сімнадцять п'ятдесят. Нам треба лимонів тобі взяти, правильно? Диви, по десять, он вполне хороша картошка, диви, велика. Он зніми, піди. Хороша картошка по десять. Да, помниш, ми раніше в дев'яності таке жарили в фритюрі, і воно розпухає, помниш?
Ну да, в дитинстві таке жарили, і тоді цукровою пудрою.
Да, да. Оце фінік, бач, готовий вже. І то готовий. Ну, він підвонює, звісно. Давай ще далі пройдемо. Дивись, оце тут продають віп-рибу. Оце, короче, віп-риба. Це, короче, риба. Ну, короче, вона дуже воняє, це як сюрстрьомінг. Вони його, короче, на великі праздники їдять. сто вісімдесят фунтів кілограм. І вона, короче, ну як сказати, вона квашена риба, квашена. Щас вона як відкриє, ти впадеш від запаху.
Open. Да?
Да, тільки відкривай, ти падаєш. Сюрстрьомінг, сюрстрьомінг. Диви, диви, диви.
Ну що, запах, Люда? Що, запахон почула?
Ну, воно серед місцевих, напевно, користується популярністю.
Не просто популярності, а це таке їдять на свадьбах, на якихось праздниках, на похоронах, ну типа віп-блюдо. Ще тут, коротше, є, бачите, вже і вещи. Я не знаю, чи це секонд-хенд, чи не секонд-хенд, вроді і ні, а там не знаю. Тут і барахолка є. Тут не один він. Ось ми в слідуючих роликах покажемо, ну це як ми ходимо по одному такому зданню, а їх тут штук чотири. Ну там кури, кальяни, ну, коротше, тут ринок великий, дуже великий ринок. Це, це тільки овочний відділ, а ще є три-чотири відділа.